Третє січня. Людство впадає в гріх. З описів Шета, Каїна та їхніх нащадків можна зробити висновок про розвиток двох окремих груп людей. Нащадки Шета, наприклад, Енох, здаються такими, що праведно жили перед Богом. З іншого боку, нащадки Каїна, такі як убивця Ламек, судячи з усього, впали в нечестивість. Отже, хоча в кожній з цих двох великих родин, безумовно, були індивідуальні винятки, загалом можна припустити, що нащадки Шета були благочестивими, а нащадки Каїна – неблагочестивими. Утім, на цьому етапі біблійний опис зазначає, що сини Божі, ймовірно йдеться про нащадків Шета, або принаймні про тих, хто успадкував побожність, починають брати шлюб з людськими дочками, не тому, що ті є праведними, а лише тому, що вони є вродливими. Така суміш благочестя з неблагочестям призводить до руйнації моральних цінностей і праведного життя. Ситуація настільки погіршується, що героями з-поміж людей стають жахливі нечестивці, яких називали велетні. Відтоді, як Бог створив Адама за своєю подобою, минуло лише десять поколінь, але всі вони так чи інакше згрішили, не дослухаючись до Божого морального закону. Кожне покоління відкидало верховну владу і любов Бога. Тепер же, коли до гріха стали звертатися дедалі більше людей, Бог вирішує знищити своє створіння. Утім, було кілька людей, зокрема Ной, які досі ходили з Богом. Тож Бог милостиво відклав знищення світу на сто двадцять років.